Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую, Я, Я, дякую Я, Я дякую тобі, мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Earth... Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі, мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі, мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю, я, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. 也教过呀，特别。